Літнє сонце нещадно палило асфальт на Подолі, але Віталіна Ярчук все одно вийшла з дому рівно о 5 ранку, як робила це щодня протягом останніх 10 років. У свої 42 вона виглядала молодше, хоча зморшки біля очей видавали втому від щоденних турбот. Темно-русяве волосся було зібране у недбалий пучок, а в очах світилася та особлива теплота, яку помічали всі, хто з нею спілкувався. Віталіна попрямувала до своєї невеликої пекарні «Домашній затишок» на вулиці Костянтинівській. Цей заклад став її другою домівкою після того, як чоловік покинув її з маленькою донькою Мартою. Тоді, 10 років тому, вона залишилася сама з трирічною дитиною, іпотекою та розбитими мріями про щасливе сімейне життя. Але замість того, щоб опустити руки, Віталіна вирішила втілити свою давню мрію – відкрити власну пекарню. 5 років пішло на те, щоб перетворити напівзруйноване приміщення колишньої майстерні на затишну пекарню. Вона брала додаткові зміни в кав'ярні, вчилася пекарській справі у досвідчених майстрів, економила на всьому. Допомагала бабуся Оксана, яка доглядала за Мартою, поки Віталіна працювала. Саме тоді вона вперше зустріла Степана, бездомного чоловіка років 50, який часто сидів біля сміттєвих баків неподалік її майбутньої пекарні. Спочатку Віталіна, як і більшість перехожих, намагалася оминати його, але одного разу почула його кашель. Той звук нагадав їй про батька, якого вона втратила через пневмонію, коли була підлітком. Наступного дня вона принесла Степану гарячий чай і булочку. «Навіщо ви це робите?» – запитав він тоді хрипким голосом. «Бо можу», – відповіла вона просто. З того дня це стало традицією. Степан виявився колишнім будівельником, який втратив все через алкоголізм. Він розповідав їй про своє життя, про те, як працював на різних об'єктах по всій Україні, як мав власну бригаду, а потім почав пити через проблеми з дружиною. Крок за кроком втратив роботу, сім'ю, житло. Коли пекарня нарешті відкрилася, Віталіна почала віддавати непродану випічку бездомним. Спочатку приходив тільки Степан, потім він привів ще кількох людей. Поступово біля чорного ходу пекарні почали збиратися все більше тих, кому пощастило менше в житті. Марта, яка до 13 років виросла доброю і чуйною дівчинкою, допомагала мамі роздавати їжу. Вона знала багатьох відвідувачів на ім'я, часто розпитувала про їхнє життя. Особливо її цікавили історії Степана, який став для них майже членом родини.
"Мамо, а чому інші люди їх бояться?" – якось запитала Марта, спостерігаючи, як перехожі переходять на інший бік вулиці, побачивши групу бездомних. "Бо не знають їхніх історій", – відповіла Віталіна, розкладаючи свіжі круасани по пакетах. Того літа життя здавалося налагодженим. Пекарня приносила стабільний дохід, Марта закінчила сьомий клас із відмінними оцінками, а кількість людей, яким вони допомагали, зросла до 30. Серед них були різні долі: колишні в'язні, які не змогли знайти роботу, жінки, що втекли від домашнього насильства, люди з психічними розладами, яких не приймало суспільство. Одного спекотного червневого дня біля пекарні з'явився новий відвідувач. Він назвався Тарасом і розповів, що приїхав зі Львова у пошуках роботи, але все пішло шкереберть. Чоловік мав інтелігентну зовнішність, говорив правильною українською мовою і тримався осторонь від інших бездомних. Степан відразу висловив недовіру до новенького, але Віталіна списала це на звичайні ревнощі старого друга. "Щось мені той Тарас не подобається", – бурмотів Степан, спостерігаючи, як новенький розмовляє з Мартою. "Надто вже він чистенький, як для бездомного". "Ви просто не звикли до нього", – відмахнулася Віталіна, хоча десь глибоко в душі відчувала неспокій. Вона не могла знати, що саме цей чоловік незабаром перетворить її життя на кошмар, а її доброта обернеться найстрашнішим випробуванням у її житті. Тарас почав приходити до пекарні щодня, завжди акуратно підстрижений і в чистому, хоч і поношеному одязі. Він розповідав Марті про подорожі Європою, про те, як працював у різних країнах, і дівчинка із захопленням слухала його історії. Віталіна помічала, як донька все частіше затримується після школи біля пекарні, щоб поспілкуватися з новим знайомим. Спочатку це здавалося нешкідливим. Тарас був ввічливим, освіченим і, здавалося, щиро цікавився життям дівчинки, розпитував про її успіхи в школі, давав поради щодо вивчення англійської мови. Степан продовжував висловлювати своє занепокоєння, але тепер робив це обережніше, ніби боявся втратити довіру Віталіни. "Він занадто часто розпитує про ваш розклад, про те, коли ви відкриваєтеся, коли зачиняєтеся, коли Марта ходить до школи", – якось зауважив він, допомагаючи Віталіні розвантажувати мішки з борошном. Вона тоді відмахнулася, хоча в глибині душі зрозуміла, що старий має рацію. Було в поведінці Тараса щось надто розраховане, наче він збирав інформацію.
Літня спека ставала все нестерпнішою, і Віталіна встановила біля чорного ходу пекарні кілька пластикових стільців та великий парасоль, щоб бездомні могли сховатися від сонця. Це місце швидко перетворилося на своєрідний клуб, де люди не лише отримували їжу, але й ділилися новинами, підтримували один одного, навіть допомагали з пошуком роботи. Колишній вчитель математики Павло Семенович, який опинився на вулиці після продажу квартири шахраями, влаштувався прибиральником у сусідній школі. Літня жінка Ганна, яка втратила дім через пожежу, знайшла роботу посудомийкою в ресторані неподалік. Одного дня Віталіна помітила, як Тарас фотографує щось на телефон. Це здалося їй дивним. Більшість бездомних не мали смартфонів, а якщо й мали, то давно продали б їх. Коли вона спробувала обережно розпитати його про це, чоловік пояснив, що телефон несправний, старий, використовує його лише як годинник. Пояснення звучало правдоподібно, але внутрішній голос підказував, щось тут не так. Марта тим часом все більше прив'язувалася до Тараса. Він допомагав їй з домашніми завданнями з англійської, розповідав про різні країни, де нібито бував, вчив її фразам іноземними мовами. «Мамо, а ти знала, що Тарас раніше був перекладачем? Він так цікаво розповідає про Лондон і Париж», – захоплено розповідала дівчинка. Віталіна намагалася стримувати доньчине спілкування з незнайомцем, але не хотіла здаватися надто суворою чи упередженою. В пекарні з'явилися нові відвідувачі – молоді хлопці спортивної статури, які також називали себе бездомними, хоча їхній вигляд говорив про протилежне. Вони трималися разом із Тарасом, але майже не спілкувалися з іншими. Степан одного разу підслухав їхню розмову по телефону. Вони говорили російською з характерним кримінальним жаргоном. Коли він спробував розповісти про це Віталіні, вона була надто заклопотана підготовкою великого замовлення для весілля і лише кивнула, не надавши належної уваги його словам. Бабуся Оксана, яка часто забирала Марту зі школи, також помітила дивні зміни. «Щось мені ті нові відвідувачі не до душі», – сказала вона якось Віталіні. «І той Тарас, надто вже він чистенький і правильний, такі на вулиці довго не живуть». Але Віталіна була надто зайнята. Замовлень ставало все більше, доводилося працювати майже без вихідних, щоб встигати з усім. Вона почала менше спілкуватися з бездомними, довіривши роздачу їжі працівницям пекарні.
Одного вечора, закриваючи пекарню, Віталіна помітила, як Тарас та його нові друзі про щось жваво сперечаються за рогом будівлі. Коли вона наблизилася, розмова різко припинилася, і чоловіки розійшлися в різні боки. Степан, який в цей час сидів на своєму звичному місці, підійшов до неї і тихо сказав: "Вони щось задумали. Я чув, як вони говорили про якийсь план, про гроші, багато грошей, і згадували Марту". Віталіна відчула, як холодний страх пробіг по спині, але відразу відігнала погані думки. Не могла ж вона справді повірити, що люди, яким вона допомагала, здатні на щось погане. Наступного дня вона все ж вирішила серйозно поговорити з Тарасом, розпитати його детальніше про минуле, про те, як він опинився на вулиці. Але він не прийшов ні того дня, ні наступного. Його нові друзі теж зникли. Марта засмутилася, бо звикла до спілкування з Тарасом, але Віталіна відчула певне полегшення. Можливо, вони просто пішли шукати кращої долі в інше місце. Вона помилялася. Минуло 2 тижні після зникнення Тараса та його компанії, і життя навколо пекарні поступово поверталося до звичного ритму. Спека трохи спала, вечори стали приємнішими, і Віталіна навіть організувала невеликий благодійний ярмарок випічки на подвір'ї, щоб зібрати кошти для облаштування додаткового навісу для своїх підопічних. Марта спочатку сумувала за Тарасом, але поступово захопилася підготовкою до шкільного мистецького фестивалю, який мав відбутися наприкінці літа. Вона годинами практикувала гру на гітарі, яку Віталіна купила їй на 12-й день народження, відклавши гроші з додаткових замовлень весільних тортів. Степан помітно заспокоївся після зникнення підозрілих відвідувачів і тепер більше часу приділяв допомозі у пекарні, розвантажував товар, прибирав подвір'я, відганяв настирливих голубів, які намагалися поцупити крихти свіжої випічки. Віталіна навіть почала платити йому невелику суму за цю роботу, що дозволило старому винайняти кімнату в напівпідвальному приміщенні неподалік. Це була маленька перемога. Ще одна людина змогла вирватися з вулиці завдяки підтримці небайдужих. В один із таких спокійних вечорів, коли останні відвідувачі розібрали залишки випічки і розійшлися, а сонце повільно опускалося за дахи старих будинків Подолу, до пекарні завітала немолода жінка в охайному, але поношеному одязі. Вона назвалася Людмилою і сказала, що шукає свого сина, показуючи потерту фотографію молодого чоловіка. На знімку був Тарас, тільки молодший і зовсім інакше одягнений. "Це мій Тарас, він зник 3 роки тому. Мені сказали, що його бачили тут", жінка говорила тихо, ніби боялася власних слів.
Віталіна запросила відвідувачку до пекарні, і поки Марта прибирала зал після робочого дня, уважно вислухала її історію. Виявилося, що справжнє ім'я Тараса – Руслан, і він зовсім не був перекладачем. До свого зникнення він працював у львівській фірмі з працевлаштування за кордоном, але одного дня просто не повернувся додому. Поліція знайшла докази його причетності до шахрайської схеми з продажу неіснуючих робочих віз, але самого чоловіка так і не знайшли. Він завжди був розумним хлопцем, але якось зв'язався з поганою компанією. Почав багато витрачати, купив дорогу машину, хоча зарплата була невелика. А потім жінка витерла сльози. Віталіна відчула, як її серце починає калатати від поганого передчуття. Вона згадала всі ті рази, коли Тарас Руслан розпитував про їхні справи, про розклад, про те, скільки грошей проходить через пекарню. Згадала його телефон, підозрілих друзів, дивні розмови. Але найбільше її налякало те, як багато він спілкувався з Мартою, як багато знав про їхнє життя, їхні звички і розпорядок дня. Того вечора Віталіна довго не могла заснути, обдумуючи все почуте. Вона вирішила наступного дня піти до поліції і розповісти про свої підозри, але доля розпорядилася інакше. Вранці, коли вона прийшла відкривати пекарню, виявилося, що вночі хтось намагався зламати замки на чорному ході. Степан, який помітив це першим, відразу викликав поліцію. Приїхав молодий дільничий, склав протокол, але особливої надії на розкриття справи не дав. Камер спостереження поблизу не було, свідків теж. «Треба бути обережнішими», – сказав Степан, допомагаючи замінити замки. «Може, варто встановити сигналізацію?» Віталіна погодилася, але грошей на професійну систему безпеки не вистачало. Всі заощадження йшли на оплату навчання Марти в музичній школі та погашення останніх внесків за іпотеку. Вона вирішила поки що обмежитися додатковими замками та відеокамерою над входом. Наступного тижня сталося ще кілька дивних подій. Спочатку хтось розбив вікно в підсобному приміщенні пекарні, але нічого не вкрав. Потім Марта помітила, що за нею хтось стежить дорогою до школи. «Мамо, там був якийсь чоловік у чорній куртці. Він ішов за мною від самого дому, а коли я озирнулася, сховався за кіоском», – розповіла вона ввечері. Віталіна відразу заборонила доньці самій ходити до школи і домовилася з бабусею Оксаною, щоб та обов'язково супроводжувала онуку. Бездомні, які регулярно приходили до пекарні, теж помітили зміни. Вони стали більш насторожені, уважніше придивлялися до нових облич. Якось один із них, колишній охоронець Микола, попередив Віталіну, що бачив підозрілу машину, яка кілька разів проїжджала повз пекарню, роблячи коло. «Темна іномарка з тонованими вікнами, номери львівські», – додав він значуще.
Віталіна вирішила більше не зволікати і наступного дня поїхала до поліції. У відділку її уважно вислухали, записали всі деталі, обіцяли розібратися. Але поки тривало розслідування, вона вирішила вжити додаткових заходів безпеки. Тепер Марту зі школи забирав тільки хтось із родичів, двері пекарні закривалися раніше, а роздача їжі бездомним відбувалася у чітко визначений час під наглядом Степана і ще кількох постійних відвідувачів, яким Віталіна повністю довіряла. Але всі ці заходи виявилися недостатніми. В один із днів, коли здавалося, що найгірше вже позаду, сталося те, чого Віталіна боялася найбільше. Вона просто ще не знала про це, продовжуючи працювати у пекарні і сподіваючись, що всі проблеми незабаром закінчаться. Як же вона помилялася? Того фатального дня Віталіна прокинулася ще раніше звичайного. Якесь незрозуміле перечуття не давало їй спокою. За вікном тільки починало світати, а температура повітря вже обіцяла черговий спекотний серпневий день. Вона тихенько зазирнула до кімнати Марти. Донька мирно спала, обійнявши свою улюблену гітару, на якій вчора допізна репетирувала пісню для шкільного фестивалю. Серце защеміло від ніжності і тривоги водночас. Материнське серце завжди відчуває біду. У пекарні робота закипіла, як завжди: замішування тіста, випікання перших партій хліба та булочок, аромат свіжої випічки поступово заповнював приміщення. Степан, який тепер майже офіційно працював помічником, старанно прибирав подвір'я. Від його колишнього безпритульного вигляду майже нічого не залишилося: чистий одяг, підстрижена борода, впевнений погляд людини, яка повертається до нормального життя. Він першим помітив підозрілого чоловіка, який занадто довго розглядав пекарню з протилежного боку вулиці. Марту сьогодні мала забрати зі школи бабуся Оксана. У дівчинки планувалася генеральна репетиція перед фестивалем. Віталіна зателефонувала доньці під час перерви. «Не забудь, що бабуся зустріне тебе біля школи. Одразу йдіть додому, не затримуйтесь». «Добре, мамусю, не хвилюйся. До речі, а ти знаєш...» Але закінчити фразу Марта не встигла, бо продавчиня покликала Віталіну. Прийшли клієнти за замовленням великого весільного торта. День минав у звичних клопотах. Відвідувачі змінювали один одного, дзвенів телефон із новими замовленнями, місцеві бабусі заходили за свіжим хлібом, обговорюючи останні новини району. Після обіду прийшли бездомні, тепер їх було менше, ніж раніше. Багато хто знайшов роботу і житло завдяки взаємодопомозі їхньої маленької спільноти. Віталіна намагалася особисто поговорити з кожним, розпитати про проблеми, запропонувати допомогу.
О 3-й годині задзвонив телефон, незнайомий номер. Віталіно Михайлівно, це класний керівник Марти. Ваша донька сьогодні не прийшла до школи. Ви не попереджали про її відсутність. Земля захиталася під ногами. Як не прийшла? Я сама проводжала її вранці. Голос Віталіни зірвався на крик. За мить вона вже набирала номер бабусі. Мамо, Марта в школі не з'явилася, ти її не бачила? Я ж мала забрати її після уроків о 2-й. Що сталося? Голос бабусі Оксани тремтів від хвилювання. Віталіна кинулася до телефону доньки. Абонент був поза зоною досяжності. Степан, почувши крики, забіг до пекарні. Що трапилося? Коли він зрозумів ситуацію, його обличчя стало сірим. Це Тарас. Я бачив його вранці неподалік школи, але подумав, що здалося. Віталіна вже набрала номер поліції, намагаючись говорити чітко і зрозуміло, хоча паніка накривала її все сильніше з кожною секундою. Наступні години перетворилися на суцільний кошмар. Поліція опитувала свідків, переглядала записи камер спостереження з навколишніх будівель. З'ясувалося, що Марта дійшла до школи, але всередину не зайшла. Біля входу її зустрів чоловік, схожий на Тараса. Вони про щось недовго розмовляли, потім дівчинка пішла з ним, добровільно, не виказуючи жодних ознак стурбованості. За рогом на них чекала темна іномарка з тонованими вікнами. Бездомні, дізнавшись про ситуацію, організували власні пошуки. Вони знали всі закутки району, спілкувалися з іншими безпритульними, збирали будь-яку інформацію. Микола Охоронець пригадав, що бачив схожу машину біля закинутого складу на околиці міста. Степан взяв на себе координацію пошуків, використовуючи старі зв'язки серед будівельників і охоронців. Надвечір прийшло повідомлення на телефон Віталіни. Хочеш побачити доньку живою? Принеси завтра о 23-й всю готівку з сейфу пекарні на склад по вулиці Промисловій. Прийдеш сама, побачимо поліцію, попрощаєшся з дівчинкою. Віталіна показала повідомлення слідчому, але той порадив не робити необдуманих кроків. Ми відстежимо номер, встановимо спостереження. Злочинці завжди роблять помилки. Але чекати Віталіна не могла. В сейфі пекарні зберігалися всі заощадження за останні місяці, гроші, відкладені на ремонт приміщення і нове обладнання – близько 100 тисяч гривень. Вона була готова віддати все, аби тільки повернути доньку. Степан, дізнавшись про її наміри, запропонував свій план. Я знаю той склад ще з часів, коли працював на будівництві. Там є кілька таємних входів. Ми можемо... Але закінчити він не встиг. У двері пекарні постукали.
За дверима стояла Людмила, мати Тараса Руслана, її обличчя було заплаканим. Я все знаю. Мій син, він зовсім збожеволів. Я підслухала його телефонну розмову, коли він приїжджав до мене 2 дні тому. Вони планують вивезти дівчинку за кордон. Віталіна відчула, як холодний піт виступив на чолі. Чутки про торгівлю людьми періодично з'являлися в новинах, але вона ніколи не думала, що це може торкнутися її родини. Степан миттєво організував нараду. Крім нього та Людмили, прийшли найнадійніші з бездомних: Микола Охоронець, колишній військовий Василь, Павло Семенович, який знав кожен закуток району завдяки своїм щоденним прогулянкам. Вони схилились над саморобною картою околиць, яку Павло Семенович накреслив на зворотньому боці рекламного плакату. Степан пояснював план. Склад має три входи: головний, запасний і старий технічний лаз, про який мало хто знає. В мої часи ми використовували його, щоб проносити будматеріали повз охорону. Віталіна наполягала на тому, щоб повідомити поліцію, але Людмила благала зачекати. Вони вб'ють її, якщо помітять правоохоронців. Я знаю свого сина, він став жорстоким, безжальним. Після довгих суперечок вирішили діяти самостійно, але Василь все ж зателефонував своєму давньому товаришу з поліції, домовившись, що той буде на поготові з групою захоплення неподалік складу. План був ризикованим. Віталіна мала прийти на зустріч із грошима, відволікаючи увагу злочинців. В цей час Степан із Василем повинні були проникнути на склад через технічний лаз і знайти Марту. Микола взяв на себе спостереження за периметром, а Павло Семенович чергував біля умовленого місця з машиною, старенькою ладою, яку він зберіг ще з кращих часів. Найдовші години в житті Віталіни минали в тривожному очікуванні. Вона перерахувала гроші, склала їх у стару сумку. Бабуся Оксана принесла светр Марти, ночі вже ставали прохолодними. Степан та інші готувалися, згадуючи навички з минулого життя. Людмила молилася, стискаючи в руках православний хрестик. О 10:30 вечора всі роз'їхалися по позиціях. Склад виглядав покинутим, тільки в одному з вікон другого поверху блимало тьмяне світло. Віталіна, стискаючи в руках сумку з грошима, підійшла до головного входу рівно о 23-й. Двері відчинилися. На порозі стояв Тарас, але це був уже не той інтелігентний чоловік, якого вони знали. Його очі гарячково блищали, руки нервово смикалися. «Заходь, тільки без фокусів».
Всередині було темно і пахло пліснявою. Тарас вів її через захаращені приміщення, піднімаючись сходами. На другому поверсі у маленькій кімнаті сиділи двоє кремезних чоловіків, яких вона бачила раніше біля пекарні. Марти ніде не було видно. «Де моя донька?» – голос Віталіни тремтів. «Спочатку гроші», – відрізав Тарас. У цей момент знизу почувся гуркіт. Один із бандитів кинувся до дверей, але не встиг. У кімнату влетів Степан, збивши його з ніг. Зав'язалася бійка. Тарас вихопив пістолет, але Василь, який з'явився слідом за Степаном, викрутив зброю з його рук. Все відбувалося, як у поганому кіно: крики, звуки ударів, приглушена лайка. Віталіна кинулася шукати Марту і знайшла її в сусідній кімнаті, перелякану, але живу і неушкоджену. Вони міцно обійнялися, і в цю мить у приміщення увірвалася поліція. Товариш Василя все-таки вирішив не ризикувати і підняв групу захоплення за першим сигналом про початок операції. Все закінчилося несподівано швидко. Злочинців затримали, Марту оглянули медики, даючи заспокійливе. Виявилося, що банда Тараса Руслана вже давно промишляла викраденнями дітей із забезпечених родин, а пекарню вони обрали, ретельно вивчивши її фінансові справи. Довірливість і доброта Віталіни здавалися їм легкою мішенню. Минуло кілька місяців. Пекарня продовжувала працювати, хоча тепер біля неї було встановлено сучасну систему безпеки, а бездомних ретельно перевіряли, перш ніж допомагати. Степан офіційно став заступником керуючого, Василь влаштувався охоронцем, а Павло Семенович вів бухгалтерію. Віталіна не припинила допомагати нужденним, але тепер робила це обережніше, уважніше придивляючись до кожної нової людини. Марта оговталася від пережитого жаху, хоча ще довго боялася самостійно виходити на вулицю. Вона продовжила займатися музикою, і її виступ на шкільному фестивалі став справжньою сенсацією. Дівчинка написала пісню про доброту, яка рятує світ, незважаючи ні на що. А ще про тих, хто живе на вулиці, але зберігає в серці людяність і готовність прийти на допомогу у важку хвилину. Людмила часто приходила до пекарні просити вибачення за сина, якого засудили до тривалого ув'язнення. Вона допомагала пекарні і потроху загоювала власні душевні рани. Бабуся Оксана любила повторювати: «Добро повертається добром, але треба бути пильними, бо зло часто маскується під янгола».
Історія Віталіни та її пекарні стала відомою в районі. Тепер сюди приходили не тільки за смачною випічкою, але й для того, щоб допомогти тим, хто цього потребує. А на стіні в залі з'явилася проста табличка: «Роби добро розумно, вір людям, але перевіряй серцем». Ці слова стали девізом не тільки пекарні, але й усіх, хто знав цю історію. Історію про те, як доброта і довіра зіткнулися зі злом, але не були переможені, а стали мудрішими і сильнішими.